Перевидання книги, яку написали майже століття тому, івано-франківські пластуни адаптували «Чоту крилатих» Юрія Шкрумеляка. Тепер її можна читати в осучасненому варіанті. У минулому саме цей твір надихнув скаутів на створення нового пластового куреня.
Вперше вона вийшла ще в 1928 році. Вона стала популярна серед молоді, серед юнацтва. І так склалось, що цю книжку багато хто читав з молодого покоління, і там вони на основі цієї книги, яка називалась «Чота крилатих», створили пластовий курінь «Чота крилатих». Це повість. «Чота крилатих» – це повість романтизована, яка частково фантастична. Вона стосується перших українських визвольних змагань української галицької армії, січових стрільців.
Серію «Моя колекція». Серія розрахована для юнацтва, для юнаків, тобто пластунів віком від 12 до 17 років, коли формується характер чоловіка. В серії хочу видати 20 книг, 10 книг хочу зразків якогось світового скаутингу і 10 книг українських авторів, які були б не менш цікаві, ніж зразки світового скаутингу.